Етнофестиваль «До Василя на Василі» вдруге зібрав гостей на гірськолижному курорті Буковель. Вражали гостей з різних куточків України та з-за кордону українськими різдвяними традиціями та звичаями, дзвінкоголосою колядою, щедрівкою, піснею прикарпатські колективи. Головними героями фестивалю були Василій та Маланка. Про карпатські розваги та гостинність далі у сюжеті.
Етнофестиваль Василія та Маланки – веселе свято з музикою і танцями, виставами, дивовижними костюмами, театральними дійствами, насиченим колоритом. Така автентичність українських традицій та звичаїв відображена у фесті «До Василя на Василі» зібрала на гірськолижному курорті Буковель чимало прихильників.
Маланка всіх посіє, повіншує, щоб ви в добрі, в гаразі проживали, добра наживали і горя не знали.
Цьогорічний фестиваль зібрав чимало учасників та колективів до виконання колядок, щедрівок, віншувань та інших різдвяних творів Гуцульщини. Розважали туристів артисти з Надвірної. Аматорський колектив «Диксиленд» підготував цікавий різдвяний виступ. Фестиваль має на меті глибше пізнання та популяризацію різдвяних традицій, адже саме в цю місцину українські Карпати на відпочинок приїжджають люди з усіх куточків України, а також з-за кордону. Того дня поспілкуватися з Маланкою мали змогу всі бажаючі. Головна героїня фестивалю приділила увагу і нашій знімальній групі.
З нагоди Василевих іменин ми віншуємо весь ваш дім. Хай здоров'я до вас рікою пливе, а Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть в любові вам прожити много і блага літ. Хай на вашій ниві колоситься жито, волошки цвітуть і многая і благая літ промайнуть. З Василем, з Різдвом і з Новим роком!
Крім катання на лижах, розваг під час фестивалю гірськолижний курорт Буковель вражав відпочиваючих смачною українською кухнею. Туристи з Білорусі в захваті від української гостинності та щедрості.
Мы первый раз попали на такое мероприятие, оно нам безумно нравится. И тем более нельзя упустить такую возможность познакомиться с украинской национальной кухней. У нас таких блюд нет, но они очень вкусные, вкус специфический, своеобразный. И мы думаем, что когда мы вернемся домой, нам будет о чем рассказать своим друзьям, родственникам и знакомым, потому что не каждому выпадает попасть на такое мероприятие. Поэтому мы благодарны тем организаторам, которые организовали такое мероприятие, э, и познавательное, и увлекательное, и веселое. И наравне с э, этим комплексом мы получили удовольствие не только от катания на лыжах, но еще и моральное удовольствие от того, что мы сопричастны к братской украинской культуре.
Того дня катання на лижах супроводжувалося дзвінкоголосими колядами, щедрівками та піснями, а чарівні звуки скрипки та цимбалів лунали на всі Карпати. Такі фестивалі стали для Буковеля традиційними, оскільки, переконаний директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко, вони є основою різдвяних свят, а також ближче знайомлять туристів з Україною та українськими звичаями.
В Карпатах оці свята Василя і Маланки є традиційними.
А кто пробовал вчера из вас?
І західний регіон, особливо гуцули, бережуть ці свята і ці традиції.
Ну вот, так о чем вы тогда говорите?
І тому я переконаний, що люди, які приїжджають з інших регіонів, можуть також відчути дух свята, дух віри.
Самый вкусный? Все прекраснейшие, правда, все именно женственные.
З заходу піде духовне відродження України. А наступний фестиваль, який буде в Буковелі, це буде, безумовно, свято Йордана, Водохреща.
Пожалуйста, подходите еще. Ну что ж, напоминаю, что генеральный спонсор сегодняшнего мероприятия – это Хортица, абсолютно верность.
Я переконаний, що тисячі людей, як уже багато років поспіль, будуть після того, як священник освятить воду, пригати в ту, знаєте, здавалось би, дуже і дуже крижану воду, але я переконаний, що та вода зарядить їх тою наснагою, тим зарядом позитивної духовної енергії, яка буде супроводжувати і захищати весь рік.
Ну что ж, ребята, именно денежки уже выпили, настроение поднимается по чуть-чуть, едем дальше кататься. Но у нас есть возможность еще раз созерцать других. Исполнятся три наших прекраснейших шота здесь. И для этого, я думаю, нам нужно ничего, ни мало, ни много, нам нужно подойти к нам.
Жити в мажорі ми вам бажаєм, бо ми вас любим і поважаєм. Хай вам насняться сни прехороші, хай завжди будуть сало і гроші. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого і неземного, хай буде усе.